Останній дзвоник радісно лунає, він спогади і мрії знов несе. Хай Україна квітне і процвітає, щоб ми зростали у щасті й добрі.
Україно рідна, ти наша опора, твоя земля могутня і свята. Вона дає нам силу і простори, де юність мріє, творить і зроста.
Добрий день, дорога шкільна родина! Вітаємо вас на святі останнього дзвоника. Останній дзвоник, мов весняний вітер, що лагідно перегортає ще одну сторінку шкільної історії. Для когось він сповіщає про довгоочікувані канікули, для когось стає стартом нового етапу навчання, а для випускників це перші акорди дорослого життя, сповненого мрій, викликів і великих можливостей. Саме ви будете будувати наше завтра, примножувати славу рідної землі, творити нову історію.
Є символи, що нас єднають, вони – історія жива. Ними народ наш величає свободу, гідність і права. Гімн – це голос всіх, хто гідний, хто не скорився ворогам. У ньому дух наш справжній, вільний, що дарує силу нам. Тож, друзі, разом, гучно, щиро, хай кожен серцем заспіва, звучить наш гімн, і в ньому сила, що не здолає ворог зла. Свято останнього дзвоника оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу Покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні ми зібралися на свято останнього дзвоника завдяки тим, хто боронить рідну країну, хто тримає над нами небо, хто захищає кожен клаптик нашої землі. Ми висловлюємо безмежну подяку усім воїнам, медикам, рятувальникам, волонтерам, кожному, хто наближає день перемоги. Найважчі слова ми говоримо для тих, кого вже немає серед нас. Для героїв, які віддали найдорожче – своє життя, за наше майбутнє, за мир, за вільну Україну. Схиляємо голови в глибокій скорботі перед пам'яттю загиблих героїв України.
Наші учні – це майбутнє України, її розум, честь і сила. У їхніх серцях живуть світлі мрії, а в руках безмежні можливості. Шановні друзі, ми зібрались тут, аби відзначити ваші досягнення, підтримати прагнення до знань і бажання змінювати світ на краще. Тому настав час надати слово людині, яка щодня спрямовує наш шкільний колектив і дбає про те, щоб у кожного учня було щасливе та успішне шкільне життя. Запрошуємо до слова директора школи Тетяну Новомлинець.
Вітаю всіх присутніх! Сьогодні ми разом зустрічаємо останній дзвоник, особливий день, який запам'ятається кожному з вас. Для когось це початок канікул, а для випускників – старт у нове доросле життя. Випускники, ви вже подолали чимало труднощів. Попереду нові можливості, нові знайомства, нові мрії. Не бійтеся мріяти, не бійтеся помилятися, не бійтеся починати спочатку. Головне – завжди вірте в себе.
Ми живемо у час, коли любов до рідної землі, відданість своїй країні – це найвища цінність. Нехай гордість за Україну, віра в її майбутнє надихають вас на великі звершення. Кожен із вас – частина великої родини, яка будує сильну, незалежну і квітучу Україну. Дякую вчителям за вашу мудрість, терпіння і любов до дітей. Дякую батькам за підтримку і розуміння. Окрема подяка всім працівникам школи, які щодня дбають про затишок, порядок на території школи. Особливі вітання нашим відмінникам, переможцям конкурсів та олімпіад. Ваші досягнення – це результат наполегливої праці, таланту і бажання розвиватися. Продовжуйте в тому ж русі, і нехай нові вершини будуть для вас досяжними. Бажаю всім гарного літа, нових досягнень, миру і щастя. Нехай цей дзвоник принесе у ваше життя тільки хороші зміни. Разом ми створюємо майбутнє нашої школи і нашої країни.
У кожного з нас у житті є та особлива людина, яка відчинила перші двері у світ знань. Як ніжна весняна квітка, що пробивається крізь холодну землю. Вона відкрила нашим маленьким серцям красу мови, навчила писати перші літери, лічити і розпізнавати навколишній світ. Запрошуємо до слова першу вчительку випускників Олену Русінову.
Дорогі мої випускники, сьогодні ви стоїте на порозі нового життя, дорослого, самостійного, сповненого мрій і можливостей. Я згадую той день, коли ви вперше переступили поріг школи, маленькі, розгублені, але з вогником допитливості в очах. Я вдячна вам за ті роки, за любов, за довіру. Ви стали частинкою мого серця і назавжди в ньому залишитесь. Мої хороші, я дуже пишаюся вами. Бажаю вам не боятися, мріяти і завжди вірити у свої сили і пам'ятати, що навіть найвищі вершини підкоряються тим, хто йде до них із серцем. Залишайтеся добрими, справжніми, щасливої вам мирної дороги. А я завжди буду чекати вас з усмішкою, з обіймами, з теплими словами. Ви назавжди в моєму серці.
А зараз ми запрошуємо до слова тих, хто лише нещодавно переступив шкільний поріг. Тих, для кого все було вперше. Перший дзвоник, перший урок, перша вивчена літера і перша дружба. Це наші першокласники. Вони ще зовсім маленькі, але вже з гордістю носять ім'я учень-учениця нової української школи. Тож зустрічаємо найщиріших, найсвітліших гостей цього свята.
Дзвоник весело лунає, літо всіх нас зустрічає. Хай дзвенить він голосніше, щоб було всім веселіше. Прощавай наш перший клас, восени чекай на нас.
Дзвоник, дзвоник, дзинь-дзелинь, ось настав чудовий день. Прощавай ми перший клас, з канікули у нас. У нас хай сі літо радість нас, миру щастя повсякчас.
Дорогі випускники, швидко пролетіли дні, школа вас не забуває, удачі вам побажаю. Літо хай усміхнеться знову, миру, щастя вашій долі.
Старші друзі, ви чудові, хай щаслива буде доля, будьте сильні і сміливі, хай здійсняться ваші мрії. Літо хай вас веселяє, Україна процвітає.
Дорогі випускники, ви дорослі вже такі. Літо хай дарує казку, сонце радість, щиру ласку. Хай в житті у вас складеться, Україна хай сміється. Випускники, у добрий час проводжаємо ми вас. Хай успішний буде шлях, щастя в серці, миру в днях. Хай у серці сонце сяє, Україна процвітає.
Шановні наші вчителі, сердечна вдячність наші милі за те, що в цей нелегкий час ви самовіддано творили шкільне життя для нас. Ми всі здоров'я, щастя вам бажаємо, бо стан душі не висловить словами. За все, чого навчилися і знаємо, сьогодні ми завдячуємо вам.
Сьогодні в нас і радість, і печаль, бо відпускаємо вас у світ широкий. Але з любов'ю і гордістю дивимося вслід, бо знаємо, ви готові до життєвих кроків.
У вас майбутнє нашої країни, її надія, гордість і опора. Тож будьте гідними високого звання і пам'ятайте рідний дім, вашу школу.
Пройшли роки навчання, мов у сні. Ми вам серця і душі віддавали. Несіть тепер знання свої ясні, а ми вам від душі усім бажаємо.
Відкритості,
Удачі!
Рішучості.
Знаходити вихід з будь-якої складної ситуації.
Сміливості.
Вірити в себе.
Щастя.
Радості.
Відповідальності.
Оптимізму.
Здійснення мрій.
Класний керівник – це вчитель, наставник, друг, серце, яке щодня б'ється в унісон із кожним із вас. Людина, яка вірить у тебе, навіть коли сам у собі сумніваєшся. Скільки безсонних ночей, скільки переживань, скільки радості й гордості – усе це не передати словами. Слово для привітання надається класному керівнику одинадцятого класу Олегу Піддубному.
Ось ви і виросли, діти, пролетіли роки, і сьогодні для вас звучить останній шкільний дзвоник. Бажаю вам самостійності, прямої і правильної дороги. Нехай помилок буде якомога менше, а більше успіхів та удачі. Ніколи не бійтеся праці, будьте наполегливими і настирними. Бажаю вам зробити правильний вибір у житті, адже саме зараз у руках ви тримаєте своє майбутнє.
Батько й мати, хто вас так ще знає? Хто за вас душею вболіває? Крок в життя – відповідальний крок. Пам'ятайте батьківський урок.
Сьогодні урочистий випускний, і як батьки бажаємо ми щиро завзятості, удачі, вірних дій, здоров'я, щастя, радості та миру.
В цей день завершення навчання, коли ви випускаєтесь у світ, ви збережіть учительські повчання і батьківський мудрий щирий заповіт.
Дорогі наші діти, випускники, наша радість і наша слава. Разом з вами ми вчилися всі ці роки і жили ми цікаво і яскраво.
В житті спливає, діти, швидко час, і треба досягати мрій активно. Складається хай в долі все у вас успішно завжди, добре, позитивно.
Бажаємо вам світлого путі, в любові жити, вчитись, процвітати, щоб ви ніколи у своєму житті до рідної не загубили стежку хати.
А зараз, дорогі випускники, надаємо слово вам.
Любі наші вчителі, без вас ці роки були б зовсім іншими. Дякую за те, що залишалися поруч, не тільки як наставники, а й як люди, які справді хвилювалися за нас. Ви давали нам знання, але ще більше – розуміння, підтримку, іноді навіть сили просто триматися. Я дуже вдячна кожному з вас за ваш характер, ваше терпіння, вашу душу. Ви стали частиною нашого шляху, і ми це пам'ятатимемо. Бажаю вам тепла, радості, натхнення і щирих посмішок щодня. Ви неймовірні.
Дорогі вчителі, дякую вам за все, що ви для нас зробили, за ту віддачу, з якою ви працювали, за щоденну турботу і віру в нас, навіть коли ми самі в себе не вірили. Ви не просто викладали предмети, ви допомагали нам дорослішати, шукати себе, розуміти світ.
Дуже ціную кожну хвилину, яку ви присвятили нам. Особливо хочу подякувати моїй мамі, не лише як донька, а як учениця. Я бачила, як багато зусиль ти вкладала в кожен урок у кожного з нас. Ти приклад любові до справи і неймовірної сили. Дякую тобі за все. Це прощання трохи боляче, але я йду з вдячністю в серці.
Дорогі вчителі, батьки та мій рідний клас. Час дуже швидко пролетів. Ще вчора ми бігали, сміялися та дуріли на перервах, а вже сьогодні розходимося у різні боки. Я зараз дуже далеко від вас, за тисячі кілометрів. І саме тому особливо гостро відчуваю, як мені вас не вистачає. Я щиро дякую всім вчителям за знання і терпіння, батькам за віру і підтримку, за любов і безсонні ночі та за безцінну працю над нашим вихованням. Особливо дякую нашому класному керівнику Олегу Вікторовичу за вашу неймовірну силу і титанічне терпіння. Ви завжди були поруч і допомагали нам, і іноді розуміли нас як ніхто інший. Школа і наш клас – це частина мого серця. Ви дали мені дружбу і тепло, і чарівні спогади, які я пронесу з собою через усе життя. Я щиро дякую вам за це все. І всього вам найкращого!
Мамо і тато, ми, можливо, не завжди говорили це вголос, але в серці завжди знали: ви наша опора і сила. Дякую вам за те, що були поруч у найважчі часи, за ваше тепло, терпіння і любов, яка ніколи не вимагала нічого навзаєм. Саме завдяки вам ми сьогодні впевнено робимо крок у доросле життя сміливо, з мріями та вірою в себе. Ми дуже вас любимо і цінуємо. Нехай усе добре, що ми зробимо у житті, стане вашою гордістю і нашою подякою.
Шановні вчителі, однокласники та друзі, неможливо передати словами, як щемно стає на душі, коли розумієш, настав час прощатися. Ще одинадцять років тому ми були галасливими, безтурботніми дітьми. Важко навіть уявити, скільки сил, терпіння та любові вклали в нас наші вчителі й батьки, аби виховати й навчити. А сьогодні ми вже дорослі, свідомі, з власними поглядами і мріями. Настає мить, коли доводиться розійтись кожному своїм шляхом. Вчителі подарували нам знання, друзі – щирі усмішки, а школа – незабутні спогади. Та скільки б часу не минуло, я вірю, кожен із нас, бодай б на хвилину, пригадає ці роки, і тоді на обличчі обов'язково з'явиться усмішка, радісна чи трохи сумна, але щира.
Школа була для нас більше, ніж просто місце навчання. Це був наш маленький світ зі своїми радощами, приколами, переживаннями і незабутніми моментами. Ми дорослішали разом, сперечалися, сміялися до сліз, вчилися дружити, прощати і бути собою. Кожен дзвоник, кожна перерва, кожен класний день залишиться з нами назавжди, як теплий спогад про найщиріший період життя. І хоча сьогодні ми робимо крок у нову главу, ця частина нашого серця завжди залишиться шкільною. Дякую всім, хто був поруч у ці роки. Ми йдемо далі, але частинка школи назавжди залишиться в кожному з нас.
Моя люба школо, за твоїми стінами залишилось так багато дитячого сміху і галасу. Згадки про шкільні роки завжди будуть залишати усмішку на моєму обличчі. Разом з тобою ми пережили стільки щасливих моментів. Наш шлях супроводжувався тріумфами і падіннями, надіями та тривогами. Але врешті-решт кожен крок ставав важливим уроком для кожного з нас. Тут ми знайшли справжніх друзів, поруч із якими цей шлях ставав легшим та веселішим, завдяки яким кожен день був сповнений радості, а в такі безтурботні моменти здавалося, що сонце світить ясніше. Пліч-о-пліч з нами стояли дві особливі людини. Наша перша вчителька Олена Юріївна, та, хто за ручки привела нас малечою до першого класу, та, хто змогла дати нам поштовх, рівно стояти на ногах і впевнено йти вперед. А також наш класний керівник Олег Вікторович, наша опора і без перебільшення друг, людина із титанічним терпінням, той, хто витримував усі наші підліткові витівки, хто увесь час давав поради, підтримував і завжди розумів. А тепер той, хто за руки виведе нас із школи дорослими, готовими перейти на наступну сходинку нашого життя. Безмежна вдячність вам за вашу роботу, терпіння та доброту. Нам пощастило мати саме таких класних маму й тата, як ви. Мені б хотілося сказати значно більше, але вже час ставити крапку. Прощавай, рідна школа, ми будемо сумувати.
Ось і завершується ще один навчальний рік. Позаду залишаються уроки, контрольні, домашні завдання, а попереду довгоочікувані канікули. Настає зворушлива мить, лунає останній дзвінок. Право надати останній дзвінок у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році надається учениці першого класу Бєдній Мілані та учню одинадцятого класу Тихонову Давиду.
Ось і добігає кінця свято останнього дзвоника. Попереду на всіх нас уже чекають теплі літні канікули.
А для наших дорогих випускників починається особлива відповідальна пора. Попереду вступні іспити і вибір власного шляху.
Дорогі учні, вчителі, батьки і гості, щиро дякуємо вам за те, що ви були сьогодні з нами і розділили радість цього світлого свята.
Бажаємо всім щасливого, яскравого і незабутнього літа!
До нових зустрічей у новому навчальному році!